У квітні перший дивізіон зенітно-ракетного комплексу «Петріот» розпочав бойове чергування в Україні.
Was ist das? Ich spreche tu вашу мать!
Бійці, які проходили навчання на сучасному ЗРК в Німеччині, розповідають, що володіли системою досить швидко, адже розуміли, що треба якнайшвидше повернутися з технікою в Україну та захищати наше небо. За словами командира дивізіону, навчання українських бійців в Німеччині проходило насичено за прискореною програмою. Сам він вважає появу в Україні «Петріотів» важливим кроком до створення ефективного щита протиракетної оборони. Німецькі інструктори розповідали, що процес навчання на «Петріот» триває набагато довше, але завдяки майстерності та мотивації українських військових на навчання підрозділу пішло трохи більше 2 місяців. Як уже повідомлялось, українські військовослужбовці, які навчалися працювати з системою «Петріот», показали кращі результати, ніж їхні колеги з інших армій. На розгортання самого комплексу воїнам Збройних сил України достатньо вдвічі менше часу.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Завдань.
Ще екзотика. Та? Я розумію, як воно працює. Я розумію, що на Львів час від часу падають якісь залишки іранських шахедів і так далі, тому подібне. Але чи може бути така кількість, ну знаєте, як в цих самих кіно Юрія Озерова «Освобождення», що воно летить просто в шаленій кількості. Це така реальність нової війни чи нового етапу війни? Це можливо, ми можемо це собі уявити? Чи це мій воспалений мозг мені це все якби видає бажане за дійсне?
Я думаю, що це наша перспектива, це наше майбутнє. Хоча нинішню російсько-українську війну багато хто називає війною артилерії, але тим не менш складова дронів, дронів камікадзе, ударних, розвідувальних дронів зростає дедалі більше. Бо очевидно, що за допомогою саме цих безпілотних авіаційних чи морських систем ми можемо поцілити по ворожих об'єктах не лише на території Севастополя, а тут я хочу додати, що Севастополь нині є одним з найбільш захищених міст взагалі, де знаходиться російське військо. Система протиповітряної оборони там є багаторівнева і така, що має повністю знищувати все, що рухається небом в бік Севастополя та його передмість. Тому те, що стається бавовна час від часу в Севастополі, це неймовірний результат діяльності українських фахівців. Так само треба відзначити, що не лише підприємство Українського оборонно-промислового комплексу займається виготовленням дронів, так само і відповідальний український бізнес працює над цим кейсом, бо дрони – то наше майбутнє.
Рашисти терміново впорядковують поромну переправу між Кримом та територією Росії після ударів по Севастополю. Про це заявив в етері «Еспресо» глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. У себе в Фейсбуці він опублікував рішення російського уряду про розконсервування переправи через Керченську протоку.
Де вони виділяють з резервного фонду додаткові гроші, здається, близько 27 мільйонів доларів на термінове відновлення паромної переправи між окупованим Кримом і, власне, територією Росії. 6 паромів, і вони це дуже терміново відновлюють. Я думаю, це є якраз альтернативне сполучення, коли міст буде підірвано, а він буде підірваний обов'язково.
Далекобійні ракети планує закупити для України Велика Британія. Зроблять це за кошти спеціального фонду. Йдеться про ракети дальністю 100-300 кілометрів. Цю закупівлю планують здійснити до 4 травня. У переліку також засоби протиповітряної оборони, машини для розмінування, багаторазові мости та транспортери важкої техніки. Їх придбають до кінця весни. Ці позиції планують закупити через Міжнародний фонд для України, яким керує Міноборони Великої Британії. До нього, крім Британії, приєдналися і Норвегія, Нідерланди, Данія та Швеція. Разом з Ісландією та Литвою ці країни зібрали понад 650 мільйонів доларів на допомогу нашій державі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.